Перше нормальне призначення в команді Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати прорив, який відбувся в зеленій команді, без перебільшення. Володимир Зеленський зробив висновки із конструктивної критики, і тепер він продовжує набирати чи розпочинає набирати, але вже вищої якості професіоналів у виконавчу владу. І мова йде зараз про призначення заступником міністра культури Івана Вербицького. Ви не знаєте, хто це, але це людина надзвичайно знакова, високопрофесійна, високоморальна, з дуже багатим професійним досвідом. При цьому відповідати Іван Вербицький буде за дуже цікаві речі, за національні музеї, бібліотеки і культурну спадщину. Тобто за те все, що складає нашу українську національну ідентичність, що теоретично мало би складати національну ідентичність. Тимчасово виконуючи обов'язки міністра культури Бережна, коли представляла пана Вербицького, описала його величезні досягнення. І ці досягнення я хочу вам озвучити. Під його керівництвом cedos реалізував проект Community Rebuilding, що став переможцем конкурсу New European Bauhaus Prize 2024. Класні досягнення. Якщо ви думаєте, що це набір порожніх звуків, то десь так воно і є. Щоправда, на ці порожні звуки було витрачено сотні тисяч грантових доларів. Професійний грантовик Іван Вербицький. Що важливо, заявив про себе як про гомосексуаліста повністю офіційно, причому не просто гомосексуаліста, а ЛГБТ-активіста, брав участь в гей-парадах, причому так по-передовому брав участь, і випускник Могилянки. Ну, тобто, все гармонійно, все класно. Дуже класно і дуже гармонійно. І якраз така особа повинна бути заступником міністра культури України і відповідати за речі, які будуть формувати українську ідентичність. І саме тому з красивими назвами приймаються укази президента, постанови Кабінету міністрів, де вживається формулювання «українська ідентичність». Немає самої визначеності, що таке українська ідентичність, але формулювання красиві. І ось Іван Вербицький з таким передовим досвідом буде займатися нашою українською ідентичністю. Я навіть не знаю, що тут ще сказати. Якби. Мені все-таки Володимир Олександрович надзвичайно талановита людина, і він вміє дивувати. Коли здається, що вже переплюнути неможливо, ну, завжди з'являється щось нове, яке заставляє дивитися під новим кутом зору. Ви розумієте, що взагалі відбувається? Хто нами керує? В якому положенні знаходяться українці?
Нас же ж тотально знищують з усіх боків. А керують всякі зелено-червоні ведмеді чи ведмедиці, чи якось так. Ну або той, хто їм уподібнюється, захищаючи передові цінності. Мов паралітик той на роздорожжю, український народ, а роздоріжжя це нам зробили просто прекрасним, з одного боку московський мір, з іншого боку так зване відкрите суспільство. І кажуть, вибирай або туди, або туди. Ну, логічно, що московський мір ми вже вибрати не можемо, але і відкрите суспільство ми вибирати не хочемо. Принаймні ті, хто морально здоровий, ті, хто має хоч трошки клепки в голові, як то кажуть. А що ж тоді робити? А будувати своє? А як? А через організованість. Так, через організованість, тому що поки не буде, умовно кажучи, 100 тисяч українців, готових вчиняти певні дії для того, щоб реалізувати якісь свої вимоги, до того часу нічого ми реалізувати і змінити, особливо в теперішніх диявольських умовах, просто фізично не зможемо. Просто не зможемо, тому що зараз і прокуратура, і СБУ, і поліція можуть просто не виконувати Конституцію, не виконувати рішення суду, навіть в дуже знакових речах, таких як Національне меморіальне кладовище для українських воїнів. Апеляційний суд вже остаточне рішення виніс, все. Не можна там будувати, тому що води високо підходять. А будують. І Зеленський приїжджає, особисто відкриває. Тотальна насмішка над усім. І ви знаєте, насправді мова, коли ми говоримо про політику, то треба розуміти, що мова йде про політичне шахрайство. Це такий особливий вид злочину. Тому я не просто так на цьому акцентую увагу, я хочу, щоб ви під таким кутом зору дивилися на те, що відбувається. Чим шахрайство відрізняється там від розбою, чи від грабежа, чи від крадіжки? Крадіжка – це таємне викрадення чужого майна. Ну, от не було тебе вдома, залізли тобі в дім, обікрали. Будь-яка навіть найрозумніша людина, навіть там лауреати різних премій, якщо вони відповідні тим преміям, ви бачите, навіть неможливо підібрати зараз якусь адекватне порівняння. Ну, але дійсно по-справжньому розумна людина, вона не застрахована, обікрасти можуть будь-кого. Що таке грабіж? Грабіж – це відкрите викрадення майна. Тобто підійшли і відібрали. Що таке розбій? Це той самий грабіж, але з використанням зброї або погрозою використання зброї. Пригрозили ножем чи пістолетом, забрали там, не знаю, в тебе гаманець. Це грабіж, це розбій вже. А з чим відрізняється шахрайство? Тим, що людина, жертва злочину, добровільно віддає своє майно або право на таке майно шахраю. Тобто в момент вчинення злочину шахрай інтелектуально переважає свою жертву.
Це дуже, дуже велика насправді відмінність. І отут якраз і проблема, що українці десь не хочуть оцього бачити, оцього розуміти і почати над собою працювати, щоб бачити тих всіх шахраїв, фарисеїв, паразитів. А поки ми цього не будемо бачити, ну, до того часу ми залишаємося якимись такими майже приреченими. А ближчим часом слово «майже» в цьому реченні стане відсутнім. Ось такий мій невеселий коментар. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.